В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі во Христі, брати і сестри, ми відзначаємо першу неділю після П'ятидесятниці, після Великого Свята Тройці, зіслання Святого Духа на апостолів. І знаєте, немов би підсумок отих всіх великих свят, світлого Христового Воскресіння, Його преславного Вознесіння на небо, а також свята П'ятидесятниці. У першу неділю після цього великого свята церква встановила особливу неділю віддати належну шану і честь усім святим, які від віку догодили Богові, як старозавітніх, так і новозавітніх святих, бо святих, як піску на березі моря, як зірок на небі. Навіть таке є вчення Святої Матері Церкви, що ось ті лукаві нечисті духи, які послідували за Люцифером, Денницею, вони відійшли від тих світлих ангелів, стали лукавими духами, нечистими. І ось на їхнє місце мають стати усі ті, які догодили Богові. І таких є чимало. Але знаєте, дорогі во Христі брати і сестри, може виникнути запитання у нас, людей, чи потребують вони нашої похвали, прославлення. Не стільки вони потребують нашої похвали, прославлення, скільки ми потребуємо їхньої молитви і їхнього прикладу. Церква саме заради того, щоб дати нам взірець, дати нам приклад, встановила такий особливий день. Бо ми знаємо чимало святих, про багатьох ми говоримо у нашій церкві, коли відзначаємо їхню пам'ять, але є чимало таких, які невідомі людям, закриті від ока людського, від нашого знання, які відомі тільки Богові, і вони записані у книгу життя. Напевно, згадується мені, що навіть про таких великих угодників ми відзначали недавно, святкували пам'ять преподобного Онуфрія Великого, і про нього ми не довідалися би, про його святе рівноангельське життя, життя в пустелі, коли би отой Пафнутій не пішов у ту пустелю і не зустрів цього такого духоносного старця. Так само ми би не довідалися про життя Марії Єгипетської, якщо би одного разу той старець Зосима не вийшов з свого монастиря і не зустрів оцю таку велику подвижницю, яка з великої грішниці перетворилася на велику святу. І отаких святих ми можемо перераховувати багато. Церква урегламентувала їхній статус святості щодо їхнього земного життя, бо кожний із святих має свою стежку до Бога. Нема такого, знаєте, ми би хотіли рецепту або шаблону, який би нам дали, і ось це роби і спасешся. От святість – це така річ, яка дуже індивідуальна. І одні йшли до Бога проповіддю Євангелія, інші страждали за нього, проливаючи свою кров, мученицьки затверджуючи віру у єдиного Бога, ще інші крайним утриманням своєї плоті тікали від цього світу, зрікалися його, йшли в пустелю і там подоланням своїх пристрастей і похоті спасалися, підкоряючи своє тіло духові. Ще інші були Христа ради юродивими, ще інший подвиг, навіть коли залишалися в суспільстві, несли благочестивого життя. Бо ми сьогодні чуємо з Святого Письма, можливо, для багатьох із вас незрозумілі речі. Господь каже, хто любить батька або матір більше, ніж мене, той недостойний мене. Або хто любить сина або дочку більше, ніж мене, той недостойний мене. Господь зараз від нас не вимагає залишити наших родичів, наших дітей і піти в пустелю, як зробили це подвижники ранньохристиянські, монахи. Але ми у миру, у суспільстві теж можемо спастися. Церква знає чимало таких, яких називає праведниками. Тобто вони не залишали свої сім'ї і родини, але правдивим життям догодили Богові. Так само ми чули з сьогоднішнього Святого Письма, коли Господь каже, хто візьме хрест твій і послідує за мною, той успадкує життя вічне. Нам, дорогі во Христі, брати і сестри, дуже важливо, щоб ми нашого Бога, в якого ми віруємо, не зреклися серед людей, серед суспільства. Бо так каже Господь сьогодні. Ми чули ці слова Святого Письма, Святого Євангелія. Хто зречеться мене перед людьми, того і я зречусь перед Отцем моїм Небесним. Що означає в сучасних умовах зректися Христа? Ми дуже часто можемо це робити навіть не усвідомлюючи. Ми можемо їхати в транспорті і соромитися перехреститися, бо подумати, що там люди будуть думати. А коли ми це зробимо, то ми таким чином безсловесно визнаємо Христа, визнаємо свою віру в Нього. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, навіть на такі речі, які ми можемо по-людському не звертати уваги, можемо грішити, можемо зрікатися Христа. Тому до цього потрібно бути нам дуже уважним. І що це нам дає? Сьогодні церква нам пропонує нагороду за праведність. Ми співаємо майже кожного богослужбового дня у третьому антифоні такі слова: «Радуйтеся і веселіться, бо ваша нагорода велика на небесах». Ми хочемо цієї нагороди. Ця нагорода – це є вічне життя. Господь всіх нас покликав до вічності. Але ми, дорогі во Христі, брати і сестри, особливо сучасні християни, ми дуже легковажні у вірі. Але знаєте, готуючись сьогодні до проповіді, я прочитав таку сумну доволі статистику. Бо ми, коли згадуємо мучеників святих, це зазвичай ранньохристиянські святі. А ми собі думаємо, як же нам у цій святості, цій досконалості досягнути у цьому буремному 21 столітті. Але відсоток святих більший у сучасності, ніж тоді. Тоді ми знаємо великих святих, так, ми їх згадуємо, пам'ять, свята в їхню честь святкуємо. Але статистика така сумна, що проаналізували, що за всю період християнства біля 40 мільйонів людей померли за Христа. Тобто це велике число, але їх би могло бути набагато більше. Але ось навіть із цього великого числа більшість із них померли в останні часи. Ми ж згадуємо таку богоборчу Владу, період той такий, який не був християнським, не був віруючим. І чимало, безліч таких людей, які завершили своє земне життя у концтаборах і помирали мученицьки, але, можливо, не зафіксовано для нас цього прикладу нема. Навіть ми нещодавно згадували, коли говорили про ту розмову Христа з Самарянкою, і ось отой, який монастир заснований на цьому святому місці, біля того колодязя, де була ця велика розмова, там отой ігумен теж постраждав мученицьки, помер мученицьки, я зараз, напевно, не згадаю його ім'я, здається, ігумен Філумен. Його теж радикальні юдеї вбили на тому святому місці, тому що він не схотів зняти хрести, які їм шкодили. А не хотів відректися від Христа і мученицьки помирає. Тому і таких сучасників наших ми теж знаємо. І знаємо, наприклад, і преподобних, які нещодавно помирали, і святість Господь їхню підтверджує нетлінням їхніх мощей. Тобто ми дуже добре знаємо, що стається з нашим тілом, коли ми помираємо. Воно розкладається, воно зазвичай, простіть, смердить. Чим? Гріхом. А от святих тіло благоухає. Ми чуємо від них пахощі, ми бачимо, що воно з плином часу не змінюється. І навіть є такі святі, що температура тіла підтримується у них така, як у живої людини. Як це пояснити? Тільки вірою, тільки чудом Божим, який прославляє своїх угодників, які його прославили. Бо святі – це ті люди, які зрозуміли, що вони мушуть віддячити Богові тільки одним – відповісти любов'ю за любов. Якщо Господь за них постраждав, то відповідно і вони не можуть по-інакшому жити. Вони дуже добре знали і пам'ятали слова Святого Письма, які Господь каже, що шукайте найперше Царства Божого і правди Його, все інше додасться вам. Ми ж, сучасні християни, ми віримо в Бога, але, знаєте, і хочемо Йому служити, і йти за Ним. Але мені дуже сподобалася одна фраза таких сучасних проповідників, які кажуть, що ми хочемо служити Богові, йти за Ним, але у якості радників. Ми дуже хочемо порадити Богові, кого він має покарати, з ким він має повестися, коли він має допомогти нам. Тому не потрібно нам брати ці якості на себе, залишати усе у владу Божій. Бо зазвичай, дорогі во Христі брати і сестри, коли ми віримо, коли у час благоденства, коли у нас все добре, тоді наша віра добра така, непохитна. Лише у нас скорбота, і тоді наша віра випробовується. Якщо ми у час випробування, скорбот чи хвороб не похитнемося у вірі, які будемо уповати на Бога, то, звичайно, тоді така наша віра сильна. Але вона дуже часто буває випробовувана. І кажуть святі, до речі, якщо би не було випробувань, ми би святими не стали. Як довести Богові свою вірність? Коли все спокійно і тихо, як довести Богові свою вірність? Ну, добре, я вірю, Але ось віра доводиться саме тоді, коли у нас випробування. І якщо ми зможемо, дорогі во Христі брати і сестри, довести Богові свою вірність, свою відданість, не зректися Його, не шукати допомоги де-інде, бо буває так, що навіть християни, які вірять у Бога, терплять ту чи іншу скорботу і бачать, моляться, каже, я молюся, і Господь не допомагає мені. І тоді приходять, вони потім вже в подальшому приходять до сповіді і кажуть: «Отче, ви знаєте, я йшла туди і туди, і шукала там допомоги». Там, де не мав би християнин іти і там шукати допомоги. І це є свого роду теж зречення Христа. Тому вас, котре, дорогі во Христі брати і сестри, застерігаю від цього. Бо зазвичай такий досвід дуже плачевний. Люди йдуть і не отримують там допомоги, тільки гріхів набираються, і потім тільки добре ще, коли вони приходять до покаяння. Дуже добре, коли... А є такі, що і нехтують, і взагалі можуть загубитися в цьому світі, бо не мали такого стержня укоріненого. Знаєте, ми будемо говорити про це, прийде та неділя, про то зерно, про те, яке Господь сіє. І кожна людина по-різному приймає. І це не залежить тільки від якості зерна, а залежить від того ґрунту, від нашого серця. Чи ж може то зерно віри, яке Господь сіє, яке чуємо з слів Святого Письма, проповіді священника, чи зможе воно ухопитися за нашу землю, чи вона зрошена сльозами покаяння, чи вона готова для того, щоб прийняти оце зерно віри, яке би проросло і дало плід. Це залежно теж залежить від кожного із нас, чи ми будемо трудитися у цьому духовному наміренні. Але маємо прагнути цього, бо каже апостол Павло, око не бачило і вухо не чуло те, що Господь приготував тим, хто любить Його. Наше життя, скільки би воно не тривало, 50, 60, 80, а навіть і 100 років. Для Бога це одна мить. Для людини, певно, що це великий тривалий відрізок часу. Дуже багато людей відходять з цього земного життя, не досягнувши таких великих років, які я перечислив. І знаєте, казав Соломон, який мав усе, мав і мудрість, і багатство, він каже, це все суєта, суєт і томління духу. Тобто ми можемо тільки радість знайти у Бозі, бо Господь є любов, хоче з нами цією радістю поділитися, Він заради того і створює цей світ, приходить на цю землю, показує нам приклад спасіння, але людина, яка тільки байдужа до свого власного спасіння, вічного життя і не трудиться в цьому наміренні, вона тільки отака людина може оминути спасіння. А спасіння залежить в тому числі і від нас. Господь хоче нашого спасіння. Він так і каже через одного із пророків, хоче, щоб усі прийшли до пізнання істини.
І отримали спасіння. Але якщо людина сама цього не прагне, то Господь, звичайно, в нашу свободу не вмішується. Він дав нам її одного разу і її від нас не забирає. Насильно мил не будеш, добре знаємо. І коли людина свідомо сама приходить до Бога і тримається за нього у всіх різних випробуваннях, то, звичайно, така людина досягає святості. І ще потрібно дуже звернути увагу нашу на те, що святий – це не безгрішний. Якби ми собі думали, святі, нема такої людини, яка жила б і не згрішила. Але тільки один Господь без гріха. Чим же відрізняється праведник, святий від грішника? Тим, що він визнає, що він помилився і кається. Знаєте, наша людська проблема сучасних християн в тому, що ми грішимо, і ми собі думаємо, ну, я нічим не гірший від інших, і інші так роблять. Ми порівнюємо себе з людьми, з іншими. Але якщо ми почнемо себе порівнювати з святими, то тоді будемо життя своє змінювати. Навіть коли людина, от ми зараз з понеділка вступаємо у Великий піст, і багато людей будуть нехтувати цим постом, навіть ті, які називають себе християнами, бо думають, ну, Петрівка, Петрів піст, він не такий строгий, або, можливо, не такий важливий. Зазвичай доводиться чути від людей, що я великий піст пощу, можливо, ще різдвяний. Але, дорогі во Христі, брати і сестри, наведу вам такий приклад. Коли людина, християнин, навіть на час посту, є така практика багатьох людей, що вони залишають свої шкідливі звички у час посту, і можуть казати інші люди, ну дивися, він, наприклад, там міг чарку перевернути, зараз то не робить, курив, зараз не курить. Це щодо таких усім зрозумілих речей. Чому вони так кажуть? Тому що він зміг, а вони не змогли. І вони будуть спонукати його там чи випити, чи закурити, чи підтримати компанію, розумієте? І ось це його життя таке краще, хоча на короткий період часу буде викривати їх. І тому, знаєте, я певно думаю, що ви і без мене знаєте ці такі випадки в житті. Але це показує те, що ми можемо стати кращими, але, на жаль, зусиль дуже мало хто із нас хоче у цьому наміренні докладати. Я ж бажаю кожному із вас, щоб ви дійсно оцінили правильне своє життя, щоб ви змінили його до праведності, бо каже Господь, будьте досконалі, як Отець ваш досконалий. Апостол Павло каже, уподібнюйтеся мені, як і я Христу. Ми маємо бути похожими до Бога, бо ми створені на Його подобу. Тому стараємося, дорогі во Христі, брати і сестри, цим не нехтувати і докладати зусиль, бо каже Святе Письмо, що хто докладає зусиль, той здобуває Царство Боже. Без зусилля, без нашої праці, без нашого духовного росту його ми не успадкуємо. Тому стараємося в цьому наміренні трудитися, і нехай допоможе нам у цьому Господь і всі святі, яких ми сьогодні згадуємо, бо читаємо молитві до всіх святих, вони готові допомогти і нам боротись із тим, чим самі спокушені були. Вони теж були спокушені лукавим нечистим духом, вони святими не народилися. Святість – це не вроджена така властивість, це набута властивість. Дай Боже і нам набути таку властивість, щоб осягнути Царство Небесне. Цього всім вам бажаю. Слава Ісусу Христу!